Вітаємо наших глядачів. В ефірі довгоочікувана програма "Повернення додому стосується кожного". І зараз я з задоволенням представлю всіх наших гостей та учасників ефіру. Марія Забіяка.
Я вітаю вас.
Вітаємо. Марія сьогодні буде в цікавій головній ролі ведучої. Ми будемо слухати її ексклюзивний сюжет оповідання казки "Повернення додому". Перше ми його озвучили, отут ви бачите в чаті посилання, але сьогодні буде ексклюзивне читання, буде авторка це робити, і ми будемо проводити таке коротке обговорення. І наші гості ефіру, психолог, консультант телефону довіри, організатор міжнародного фестивалю "Щастя у творчості" та інших цікавих фестивалів Андрій Іванович Халін.
Вітаю вас.
Вітаємо! І представляю далі нашу творчу молодь Маргарита Скляр.
Вітаю вас.
Вітаємо. Настя Круподер.
Вітаю вас.
Вітаємо. Яніна Горловська.
Вітаю вас.
Вітаємо. І ще з нами Денис Новиков.
Вітаю вас.
Вітаємо. Яніна Горловська.
Вітаю вас.
Вітаємо. Так, здається, а, Олена Шмаривоз ще представив.
Вітаю.
Вітаємо. Так, здається, я всіх е- представив, хто сьогодні з нами в ефірі. Е- зараз таку озвучу коротку передмову. Е- от е- у нас е- зараз відбувається такий міський конкурс, творчий конкурс дитячої журналістики "Сяйво". Я хочу, користуючись нагодою, також вітання передати від організатора цього конкурсу. Це лідер громадське молодіжне телебачення ФСТВ. Щойно я йому нагадав, а в нього світла немає, він фізично не може підключитися. У нас світло з'явилося буквально кілька хвилин тому, дуже важко так техніку налаштовувати в таких екстремальних умовах. Це дуже складна творчість, скажу вам чесно. От, така документалістика. То Олександр Васильович Васильцов передавав свої вітання нашим учасникам ефіру. І от коли, коли я прочитав сюжет "Повернення додому", ми, звичайно, подали його для участі в міському конкурсі дитячої журналістики "Сяйво". І виникла така ідея зробити такий прес-клуб читацький, щоб авторка прочитала цей сюжет і щоб ми його обговорили. Будь ласка, Марічка, тобі слово.
Е, читати?
Так, прочитай його, так, так.
Повернення додому. В невеликому містечку на вулиці Квітковій, неподалік зеленого лісу, жила весела дівчинка Світланка зі своєю дружньою сім'єю, татом, мамою, бабусею, двома старшими братиками, собакою Мухтарем та улюбленицею всіх кішечкою Білкою. Тато з мамою дівчинки були археологами. Вони, вони, їздили, вони часто їздили у відрядження. Кожного разу, коли поверталися, обов'язково везли з собою якусь річ на згадку. Світланка залишалася вдома зі своєю бабусею, тому що брати були дорослі і навчалися в іншому місті. Дівчинці з бабусею ніколи не було нудно, адже вона так багато всього знала і завжди знаходила для онучки щось цікаве. Та все ж усі намагалися якомога частіше бути разом, у колі своєї великої родини. І тоді кожен розповідав про найцікавіше, що з ним трапилось. Далі піде про Світланку. Її тато і мама одружилися ще студентами. Вони навчалися разом. Після отримання професії молоді люди поїхали працювати в містечко. Та так там і залишилися жити. Вони закохалися в нього. Тихе, чисте, красиве. І краса його полягала в природі, яка оточувала всіх жителів. Ліс, парки і майже всюди квіти. Мешканці міста намагалися робити все, щоб воно було яскраве, охайне, щоб всім хотілося повертатися до нього. Знову і знову. Куди б не занесло їх життя, та одного разу все змінилося. Прийшла весна, розгріло сонечко, але зникли квіти. Верніше, вони не виросли, не розкрили, не розквітли перші проліски у лісі. На зеленій травичці уже повинні були вирости жовтенькі кульбабки, а їх немає. Що ж сталося? Всі жителі стали сумні, невеселі, почали хворіти. Ніхто не знав причину цьому. Адже це було в їхньому, тільки в їхньому, такому веселому раніше містечку. І вулиця Квіткова, на якій проживала Світланка, зовсім не відповідала своїй назві. Чому? Дівці дуже снився один і той же самий сон. Красиві квіти на її клумбі пускають голівки до самісінької землі, ніби промовляють: «Знайди, знайди, знайди», розповіла Світлана бабусі Ліді.
Не хвилюйся, просто сон, відповіла, і обидві забули про нього. За цією суботу зібралися всі члени родини за столом. Але було не весело, не так, як коли снідали на зміну, яка випала на долю нашого міста і його жителів. Але всі й надалі мовчали, були похнюплені. Аж ось бабуся промовила. Так, онучка має рацію, треба діяти, поки ще не зовсім пізно, і наше місто не перетворилося в чорно-біле. Бабуся замовкла на півслові, ніби щось пригадуючи. Так вона згадала Світланчин сон і розповіла про нього всім. Аж тут голос подала білка, улюблена кішечка. Вона підбігла до дверей і стала голосно нявкати. Няв, няв. Перестань, білко, зараз я тебе випущу на вулицю, промовив Тимко, брат дівчинки, і відкрив двері. Але кішечка нікуди не йшла. Вона продовжувала голосно нявчати і зосереджено дивилася зеленими очима на своїх хазяїв, ніби щось хотіла їм розповісти. Дивіться, вона щось хоче нам повідомити. Всі встали із-за столу і вирішили піти туди, куди запрошувала їхня улюблениця. Пес Мухтар не відставав. Кішечка попрямувала в сад і зупинилася біля клумби, де повинні були вже давно розквітнути квіти, які були посаджені Світланкою і бабусею Лідою. Білка почала розгрібати лапкою у землю, і ось всі побачили яскравий камінь. Він був схожий на квітку. Це був той камінь, який одного разу батьки знайшли під час розкопок і привезли його в подарунок донечці. Дівчинка прикрасила тоді ним свою клумбу. Мухтар взяв його в зуби і поклав на траву. Зелена трава почала жовтіти. Можливо, це камінь непростий. Можливо, він зачарований. І саме він є причиною того, що нові квіти не виросли, сказала мама. Так, цей чужинець хотів повернутися додому. У далекий край, звідки його забирали батьки-археологи. Він був королем кам'яної країни, яка зникла для людей, але була живою для своїх мешканців. Тільки про це ніхто не знав. Треба повернути його на батьківщину. Можливо, щось зміниться, сказав уголос тато.
Так і сталося. Невдовзі батьки знову поїхали у відрядження і забрали цей красивий камінь квітку з собою. Тільки вони поклали його у те місце, де знайшли, де знайшли, як він зник. Ніби провалився під землю. І в той же час у містечку знову почали рости квіти. Їх було так багато, як ніколи. Все знову стало, як раніше. Місто розквітло, а його мешканці ніби прокинулись з важкого сну і стали веселі та життєрадісні.
Дякую. Дуже дякую за таке емоційне, таке зворушливе читання. Ми спеціально так і задумали, щоб авторське читання, коли автор читає свій твір, це як таке дітище, таке рідне, воно, звичайно, класно передається глядачеві. Хто хоче задати своє перше запитання або свої, свої враження озвучити, Андрій Іванович, можливо, ви?
Е, По-перше, запитання хочу задати.
Так, будь ласка.
Да. Е, Марія, як е, е, виник е, е, замисел е, цього твору?
Е, я згадала книгу, яку читала в дитинстві, ось цю книгу «Євині ями». І за ідеєю цієї книги написала твір.
О, дуже цікаво, дуже цікаво. Е, Мені подобався е, твір твій. Е, Є е, багато думок. Е, По-перше, така думка, що е, кожен е, предмет е, е, має своє місце в житті. В житті, да? Вот. Е, Тому потрібно це місце знайти. Знайти. Е, Дякую тобі за цей твір.
Дякуємо.
Е, дякую.
А, а я от побачив тут дуже така, е, такий цікавий інтер'єр. От там е, на стіні портрет кішки. А це ніяк не пов'язано з сюжетом, з цією кішкою-білкою, яка активно є учасницею героїнею твору?
А, та ні, то картина за номерами.
Угу. Але, але чомусь в мене такі виникли асоціації. А от скажи, Марічка, як в твоєму житті, е, яке місце в твоєму житті е, посідають наші маленькі друзі, наші улюбленці, котики, песики і не тільки?
О, я дуже люблю котиків, особливо свою кішечку Рижика.
Угу, дякую. Е, так, так, так.
А може запитання, запитання. А може у кішечки бути хозяєва?
Ну, вона сама їх повинна обрати, це. Ну, вона не читає, вона читає е, людей, е, членам родини, які ходять.
У... Ну, це, це зрозуміло. Е, кішечка більш не знаю, ніж собака, да? Е, вона має свою ету, лінію е, поведінці і е, так, вона може як е, когось любити, а когось не любити.
Так.
Вот. Е, вот твоя Рыжик кого любит?
Е, ну, вона е, любить того, хто її кормить, ну, я її е, глажу часто, і вона привикла.
Э, э, у вас взаимная любовь, да? Так?
Е, навірно.
Угу.
Спасибо.
Дякую. Насправді, як на мене, особисте моє таке читацьке враження, дуже такий сюжет емоційний, дуже такий глибокий, читається дуже легко, але при цьому він такий має глибокий такий зміст. І от, ну, наприклад, коли, коли йшлося про повернення додому, навіть сама назва, вона вже створює, налаштовує нас до таких різних, різних таких житейських роздумів. От я хочу зараз надати можливість, Денисе, в тебе було дуже цікаве запитання. Ми вперше зробили з Денисом таке читання. Я тоді читав цей авторський текст, і в Дениса виникло цікаве запитання. І цей сюжет є на каналі, я вже показував посилання. Денис, можеш зараз повторити те саме запитання, яке тоді ти пару днів тому озвучив? Ексклюзивне запитання до авторки, будь ласка. Денис Новиков зараз озвучить.
Так. А о чому мечтала Марійка?
Так, про що мріяла Марійка? Так, цікаве запитання.
Героїня твору?
Так.
А ти маєш на увазі Світланку, мабуть. Тут в тексті Світланка, дівчинку звати Світланка. Ти маєш на увазі Світланку?
Так.
Дівчинка Світланка. Угу. Про що мріяла Світланка, дівчина в сюжеті?
Світланка мріяла про те, щоб вся родина була разом і проводити більше часу з батьками, і щоб їхнє містечко завжди залишалося таким гарним.
От ми не випадково...
Зрозуміло.
Дякую за запитання і за коментар. Ми не випадково на конкурс дитячої журналістики «Сяйво» надіслали цей сюжет, тому що от е, наше рідне місто, воно дійсно таке гарне, модернове, красиве. І якось так, е, ну тут в тексті не уточнюється, наприклад, чи це таке маленьке місце, місто, чи, те, чи то є таким мегаполісом, як Харків Сіті, Київ Сіті, як англійською мовою. Тобто тут такого обмеження якби немає, тому асоціації виникають, ну, кожен своє рідне місто згадує і про це якраз, якраз думає. От, до речі, цікавий такий епізод тут у тексті тут. За традицією в суботу зібралися всі члени родини за столом, але було невесело, ну і далі по тексту йде. От ми нещодавно в рамках Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» проводили таке бліц-опитування серед наших учасників на тему сучасного читання. І от мені запам'яталася відповідь якраз родина Марічки Забіяки, є ще старша твоя сестра Юлія Забіяка, з нами брала участь в ефірах, письменниця, і твоя мама, і дуже така у вас цікава творча родина. Саме, саме пошук цікавих творчих родин в проєкті популяризації читання має дуже велике таке суспільне значення. І от там була, пам'ятаєш, Марічка, коли анкета була під назвою «Книга», коли родина разом збирається, або разом почитати, або обговорити сюжет. От мені запам'яталася ваша така цікава відповідь: читання зближує родини. І от тут теж вони за традицією зібралися разом. Це дуже такий цікавий е, момент в сюжеті. Хто наступний хоче задати запитання до авторки? Будь ласка, підніміть руку, або щоб я побачив, хто. Можливо, Яніна, або хто у нас іще не задавав запитання? Мабуть, Яніна. Яніна, зараз чути нас? Звук є?
Мене не чутно.
А зараз чути? Е, Яніна, яке ти хочеш запитання задати до Марічки, до авторки цього твору?
Ну, я не знаю, я, наверное, запитаю це. Е, як- який в тебе настрій після цього прочитаного тексту?
Угу, дякую.
Е, Добрий. Е, Добрий настрій.
Дякую. Яніні, я, я зараз трошечки його модернізую, трошечки хочу розширити. В мене теж така думка була. От е, який був твій настрій, Марічка, коли ти м, вперше це, коли почала писати цей сюжет, і коли ти його завершила? От е, що ти відчувала, що ти пережила тоді?
Е, Я пережила це своє дитинство, коли вперше прочитала цю книгу.
А от коли написала цей твір «Повернення додому», що після, після завершення написання, що ти тоді відчула? Можливо, ти, хто був, до речі, першим читачем? Можливо, мама, можливо, сестра, можливо, хтось інший. Мама була першим читачем? Угу. Цікаво. А пам'ятаєш якісь такі два-три слова ключові, от коментар, от перший читач і перший коментар, це ж запам'ятовується, що тобі мама сказала?
А, Що цікавий твір.
Угу, дякую, дякую. Так. Ну, а от як, як ти гадаєш, Марічка, якщо, якщо, наприклад, головна ідея цього, цього твору, ага, в нас Настю теж Zoom, Zoom літає, прилітає, вилітає, знову повертається, приєднуємо. Значить, повернення додому, от в якому такому розумінні е, ідея твого твору? Тобто це таке глобальне таке розуміння, як на рівні людської цивілізації, що всі мають кудись повернутися до своїх, до своїх витоків, до свого коріння. Е, чи це більш таке практичне розуміння, наприклад, що кожна річ має своє місце і все, все в цьому житті має бути якби так е, е, упорядковано, або це якесь інше розуміння. От як, як ти це розумієш як авторка?
А що кожен це кожна річ має своє місце, у кожного камінчика там є своє місце.
Угу, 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 чудово. А як оцей камінчик, чи буде, чи можливо, скажімо так, як от в серіалах буває продовження, от чи можливо, як книжки пишуться, то є книга перша, книга друга, як ото «Коти вояки», що ми проводили читацькі дослідження, і є такі популярні сюжети, що сучасні підлітки дуже їх полюбляють. От в твоєму випадку оцей камінь, він же не простий камінчик, він же тут е, має, виконує певну е, місію. В нього навіть таке ім'я є, він є королем кам'яної країни. Ну, він був королем кам'яної країни, він туди повернувся. Чи буде якесь продовження? Можливо, він якусь нову місію виконає для, на користь людству?
Е, Ще я не знаю.
Угу. Ще про це не думала, як, як продовжити історію того е, короля таємних країн.
Е, Ще не думала.
Зрозуміло, зрозуміло. Е, Настя Круподер, е, можливо, ти хочеш е, своє запитання озвучити чи свої враження сказати від цього сюжету, будь ласка.
Мої враження — це захоплення і все в цьому роді.
Зрозуміло. Дякую. А запитання якесь є в тебе? Що ти хотіла б у авторки запитати? В тебе якраз зараз така ексклюзивна можливість це зробити.
Е, чесно, я навіть не знаю. Думаю, в мене
Угу. Зрозуміло. Так, а з нами ще тут, а, відключилася трошки, була Марго. Бачите, у нас з, з цим світлом, інтернетом трошки важкувато, особливо в Харкові, під час постійних таких відключень. А що б ти хотіла, Марічка, побажати глядачам, і дітям, і батькам от, на тему твого сюжету? Можливо, не тільки на тему сюжету, а на тему сучасного читання.
Е, Щоб вони були разом і е, могли е, разом проводити час, наприклад, читати книги.
Угу. Цікаво. А як в вашій родині оце відбувається? Можеш нам якби таку розповісти вашу коротку життєву історію, от як от таке спільне родинне спілкування, спільне родинне читання, от як, як це у вас відбувається, як би такі, іншими словами, рецепти сучасного щасливого читання от вашої родини, можеш ти поділитися цим, сказати нам про це?
Е, Коли я була маленька, я і ходила е, після садика до мами в бібліотеку, і вона мені там е, читала.
Угу.
Ну, вчила читати.
Чудово. Оце це коли ти зовсім була маленькою. А коли ти вже зараз можеш уже свої сюжети починаєш писати, то як от сьогодні в вашій родині от таке творче сімейне читання, як воно відбувається? І в чому його такий, як би сказати, позитивний секрет?
Е, Ну, ми можемо, наприклад, е, сісти разом і прочитати якийсь е, е, твір, наприклад, за шкільною програмою.
Угу. Чудово. А що тобі найбільше подобається із шкільної програми? Можливо, є такі малі форми, якісь оповідання, новели, можливо, великі повісті.
Е, е, це е, книга Русалоньки сьомого В або Прокляття роду Кулаківських і вірш «Ти знаєш, що ти людина».
Угу, чудово, чудово. Насправді так, цей вірш, він дуже такий глибокий, мотивуючий. А про цих русалок в мене теж донька у сьомому класі, і ми теж влітку читали за шкільною програмою. Там доволі такий цікавий, насправді, сюжет про мотивацію сучасних підлітків до сучасного життя. От дійсно, хто якихось крутих хлопців шукає, хто в житті як пристосовується до різних обставин, от, і що потім з того насправді відбувається. Цей твір дуже повчальний, щоб оцю психологію людських відносин зрозуміти. Сучасна молодь, сучасні підлітки, от сучасні люди, бо всякі там думки, чи варто взагалі вчитися, бо круті люди знайдуть вигідні місця в цьому житті. Не все так купується і продається за гроші, як стереотипи мислення вже так думають, що все у нас таке корупція, все можна купити і продати. Ні, не все так воно, як дехто гадає. От саме в тому творі, який ти зараз озвучила, багато таких цікавих моментів можна, ми коли читали, обговорювали, от з погляду дітей, з погляду дорослих читачів, от багато таких цікавинок. Мені, мені сподобалося саме згадати цей, цей сюжет. Що би ти хотіла побажати нашим глядачам на тему щасливої творчості? От як знайти свій рецепт щасливої творчості, щоб кожна людина, особливо це молоді стосується, щоб вона е, знайшла можливості розкрити свій талант, свій потенціал?
Е, займатися різними видами спорту, грати на музичних інструментах, можливо, малювати, читати цікаві книги.
Угу, дякую. Ось так, як ви бачите, шановні глядачі, у нас сьогодні відбувся такий цікавий ефір. Повернення додому стосується кожного. Це такий прес-клуб молодого автора, де ми представляємо нашу цікаву творчу молодь. І в нас є ще такі наші таємні вболівальники. Ось вони, Семенчик, це Богданчик, Семенчик і наш маленький коник. Вони тут всі разом зібралися. Це їхня така таємна територія дитинства. І коли ми читаємо цікаві твори, ось вони тут всі поруч. От вони, коли ми це робимо, то вони завжди активно вболівають за всіма сюжетами, за нашими авторами, тому що Серед читачів є люди різного віку, і серед наших глядачів також. І ми хочемо побажати, щоб така щаслива творчість за участю людей різних поколінь і наших братів менших, тому що, як писав Екзюпері в повісті, казковій повісті «Маленький принц», земля є планетою людей, а ми відповідальні за тих, кого приручили. От оцю маленьку територію дитинства ми так таємно приручили, щоб вони слухали, читали, вболівали. Отож, читаємо українські книжки, дивіться цей канал, багато цікавих сюжетів за участі авторів творчої молоді. І розвивайте свої таланти, це дуже важливо. І не забувайте в родині робити такі сімейні обговорення прочитаних сюжетів, бо читання зближує родини. На цьому дякуємо за увагу.